Дітки, добрий день! Сьогодні в такий осінній, сонячний, теплий день пропоную вам разом зі мною намалювати осінній парк за допомогою листочків. От, липа, вишня. Як ми це будемо робити? На підготовлений лист паперу беремо листочок і змочуємо в фарбі ось так. Бажано, щоб він був такий тверденький листочок. Беремо його і притискаємо. Добре притискаємо і відриваємо. От, ось такий. Так. Тепер беремо липовий листочок і зробимо жовтого кольору. Ви можете розвести фарбу інших кольорів, тільки щоб вона була не рідка. Так, знову набрали і притискаємо. Відриваємо. Ось так. І знову беремо зелену фарбу, опускаємо наш листочок і переносимо на папір. Відриваємо. Так. Ми намалювали крону дерев, тепер будемо малювати стовбур. Беремо коричневу фарбу і малюємо стовбур. Знизу ось так. Так. Ось такі в нас дерева вийшли. Ось такий осінній парк у мене вийшов. Сподіваюсь, ви теж намалюєте гарний парк. До побачення!